Вітаю глядачів мого каналу. Хочу я все ж таки подивитися, чи буде якісь пастки, окрім ДРГ в Херсоні, чи чекають ще якісь нас пастки. Хоча я в це не особисто вірю. Ми дуже демонізуємо росіян, а вони самі по собі, да, вони подлі, але вони трусливі. Вони дуже трусливі. Тому я хочу подивитися на Ленорманах, чи будуть вони, чи зробили вони, по-перше, чи зробили вони вже. Буду вже прям так задавати питання, щоб не повторюватися. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи підготували росіяни в Херсоні і коли відходили, чи підготували вони там десь пастки для наших ЗСУ. Покажіть мені, якщо да, покажіть мені це. По-перше, я кладу стовпчики, щоб розуміти, да чи ні, щоб далі не рити вже. Ні. Ні. Але дуже хотілося їм. Окрім тих ДРГ, що я вам сказала, що вони там десь щось якось <coughs> заклали і будуть люди спрацьовувати, але їх повикривають, більшу частину їх точно викриють, це точно. Так, чи будуть якісь теракти пов'язані з водою? Покажіть мені це карти, будь ласка. Чи будуть пов'язані теракти в Херсоні з водою? Да. Да, даже направлення, да. І чи... Ні, це піки, думала, черви. Це у нас ідуть чи черви, так, це... Так, і це даже карта води. Так. Так, так, так. Угу.
Чи буде підрив Коховської дамби? Чи зроблять вони підрив Коховської дамби? Ні. Так. Чи буде вода отруєна? Чи покладуть туди якусь хімію отруйну в воду? Так чи ні? Так. Так, вони хочуть отруїти воду. Вони хочуть отруїти воду. І хочуть вони це для того, щоб наші сім'ї помирали. Наше коріння, щоб умерло. Так. Покажіть мені карти, чи працює зараз вже ця хімія у воді? Чи працює вже ця хімія у воді? Чи вже вона в той воді? Так чи ні? Так. Ну, а тепер ми спитаємо, де конкретно та хімія. Ну, по-любому, хоч Коховське водосховище, хоч Дніпро, Коховське водосховище з Дніпра вода йде. Яка різниця? Я не бачу різниці. Ну, добре, давайте подивимось. Будь ласка, покажіть мені, ця хімія зараз працює в Каховському водосховищі? Ні. Ця хімія знаходиться в Дніпрі, в річці Дніпро.
Так. Так. В річці Дніпро. В річці Дніпро. Воно буде йти туди на низ. Хоча це таке діло. Чи пов'язано це з Запорізькою атомною станцією? Чи пов'язано це з Запорізькою атомною станцією? Так чи ні? Ні. Компас він таке. Надо дивитися ще одну карту. Ні. <coughs> Якась хімія у Дніпрі. Якась хімія у Дніпрі. І вона вже там. Вона вже там. Ну, це може бути якийсь контейнер, який вони повинні підірвати. Тоді вона почне діяти. Їм же ж треба уйти оттуда. Чи спрацює ця хімія після підриву цього контейнеру, в якому вона знаходиться, так чи ні? Так, вона в контейнері, вона зараз не працює. А ну зараз ми спитаємо, чи працює вона зараз, чи ні. Ну, вже показало, що вона в контейнері. Зараз подивимося. Ця хімія, вона зараз працює у воді, вже вона працює, отравляє воду, так чи ні? Ну, це я вже взяла, розумієте, бо коса – це рішення. Яке рішення роботи, да. Бо собака не про що нам. Вона не про що нам, собака ця.
Вона каже да, так, вона каже да, але ну, от тут якось воно не зовсім. Тут коса йде, рішення прийнято, яке рішення. Тобто багато йде, бачите, доповнення. Ні, це не годиться такий відповідь. Я підозрюю, що той контейнер, він должен зірватися. Чи здійсниться підрив цього хімічного контейнеру? Чи буде техногенна катастрофа у нас в річці Дніпро від цієї хімії? Так чи ні? Так. Будь ласка, карти, скажіть мені відповідь на питання. Чи зможемо ми відвести, справитися з цією техногенною катастрофою або відвести цю техногенну катастрофу, пов'язану з водою Дніпровською і цією хімією? Чи зможемо ми то справитися з цим, відвести це все? Так, ми справимося з цим. І, до речі, про це знають наші влади. Коса це ізвісно вже. І вони працюють над цим. Дуже серйозно працюють. Причому навіть залучили в цьому спеціаліста, вона жінка. Може, даже іменно спеціаліст, вона, я не скажу, що з езотерики, може просто по пікам це якась научна, науковець якийсь, знаєте, от займається якоюсь наукою. Розумієте? Тобто може знайти, бо, дивіться, це піки. Бачите, піка. Піка – це інтелект. І піка – це не тільки дами, які займаються езотерикою. Це науковці, це військові, це ось оце все, що пов'язано з інтелектом.
Ну і давайте об'єднаний такий зробимо. Чи буде якась катастрофа, глобальна катастрофа в Херсоні, біля Херсону для України і для <clears throat> наших людей, для військових людей і для цивільних людей? Чи буде така катастрофа впродовж цього тижня? Ні. Але, бачите, трансформація падає. Ні. Трансформація – це ні. Компас – це, ну, карта, яку треба докладати. От я тому і докладаю. Так, і те ж саме питання зараз ми іменно розкладемо в лінійку. Те ж саме питання впродовж тижня, чи буде в Херсоні або біля Херсону якась катастрофа техногенна, яка принесе багато жертв, втрат людських, цивільних та військових. Так чи ні? Ну, просто покажіть цю ситуацію мені. Це саме питання, бачите, от яке воно. Тобто, <clears throat> це лабіринт. Вони можуть, росіяни, це сигніфікатор нашого питання, самої ситуації, лабіринт. Люди, вони можуть це зробити, а можуть передумати і не зробити. Бо коли ви показуєте лабіринт, вам випадає, ви можете, так, ви можете в ньому блукати, а можете повернутися назад і почати спочатку. Зрозуміло? А тепер три карти дій. Три карти дій. Будуть іти дуже швидко зміни. Вони будуть іти на краще. Колодязь і хрест. Це буде дуже серйозна подія. Дуже серйозна. Вона не хороша, вона не погана, вона просто буде. Давайте я трошки роздвину.
Покладу поряд, що буде після хреста. Щастя. Все. Все. Все, цього достатньо. Люди, там не буде нічого страшного. Дивіться, з обох сторон. Тут колодязь, тут щастя і любов. Давайте я розкрию. Дивіться, у нас ідуть зміни на краще. Оці лабіринт, вони, скоріш всього, передумають. Не будуть того робити, бо це дуже усугубить їх положення. Вони тоді зовсім світ їх, ну, відкине дуже далеко. Є таке, до речі, зараз мислення у світі, щоб всі страни закриються від Росії, построять забори. Вже строять от Польща, ми почали від Білорусі відділятися. І багато людей зараз про те кажуть, навіть самі росіяни, що, ну, які в'їхали, опозиціонери, я не знаю фамілію, не запам'ятовую, але я це почула від них, що іменно зараз іде таке мнення, такі думки, що просто закритися від цієї довбаної страни, а потім через там кілька десятків років розкрити кришку, як кажуть, подивитися і може опять ще захлопнути надовго. Ось так. Дивіться, значить, тут у нас іде очікування, ідуть зміни. Зміни йдуть. До речі, нам допомагають наші партнери. Ідуть вони швидко, ці зміни по пльоткам, але так, знаєте, нервово. Бо там же ж іде оце ДРГ, вони з ними будуть ще боротися там. Ідуть оці всі, будуть іти, ми будемо получати ці всі звістки, документи. Україна, сім'ї, вони в безопасності, іде радуга, дерево, все, ми себе спасемо по-любому. Звістка буде гарна, оцей хрест це буде гарна звістка. Тобто ми вже оформимо нашу перемогу в Херсоні. Ось. І тут буде падати ще на місяць, бо, знаєте як, Херсон ми освободили, а далі там вони ж стоять ще. Я ж дивилася, там Олешки, тоді далі, вони ще там, там їх зараз знаходиться десь біля 5-6 тисяч, там ще біля, розумієте? Ось, а то, що там відійшли туди далі, ще ті 10-12 тисяч, то таке, вони відійшли, да. Ще далі, туди вже на лівий берег.
А давайте ми продлимо, я хочу подивитися. Все, тут буде успіх, слава Богу. Слава Богу. І ключ в наших руках. Люди, дуже гарний розклад. Не буде ніякої техногенної катастрофи. От в мене було таке відчуття, що Росію дуже демонізують. Дуже чекають від них так, як вони робили подлості. Вони це і будуть робити. Дивіться, вони віками, що вони робили? Вони травили, вбивали, жгли, крали, насилували. Те вони зараз і роблять. Розуму нема, процвітання в них немає. Ця нація, вона їх якось так придумав цей всесвіт, мабуть, для того, щоб ми бачили і розуміли, де зло, а де добро. Мабуть, для цього їх создали. У мене таке впечатлення. Тому я хочу вам сказати, що, звісно, погано, що вони наші сусіди, і дуже багато у нас територій з ними сусідствує. Ну, якось справимося, якось справимося. Будемо великим Ізраїлем. <laughs> Що робити? Куди діватися? Може, колись у них через 100 років, і я лічно їм пожелала до 12-го коліна, щоб їм було дуже, після того, що вони наробили, щоб вони все отримали по заслузі. А кожне коліно – це 20 років покоління народжується. Да? От дівчині 20 років, вона народила, їй 40, 20 вже її дівчині народила вона. То 20 на 12 – це 240 років. Я думаю, не одна я того пожелала, хтось до 7-го коліна, хтось до 10-го, хоч до 12-го. Ну, я якось так вже по-крупному взяла. 12 місяців, 12 колін. Хай так і буде. Нащо вони нам потрібні, придурки? Ось так. Так що не буде нічого такого страшного, окрім тих ДРГ, які там шляються і які там ото поробили ті пастки. Ото там треба отам напрягтися. До речі, вони поставляли багато техніки, вони теж могли її за... Ну, я думаю, що там це все знають ці військові, вони ж не перші, як кажуть, місяць заміжем, да? Так що розберуться. Там головне, щоб діти не полізли на ту техніку, і люди прості, які не соображають, і бабушки сліпі, які ходять по городам, не бачать нічого, наступлять чи на той ліпісток, чи на розтяжку. Ну, ось таке. Так що так. Так що все добре там буде з водою, але загроза воді є. Тому треба шукати той контейнер.
Вони чому так зробили? Вони для себе зробили, щоб могли мати отход. Тобто, або зроблять вони то, або ні. Розумієте, щоб вони мали змогу то. Тому та хімія в спеціальному контейнері. Але його, звісно, треба знайти. Той контейнер є. Ну, карти показали, я не знаю. Будемо дивитися. Бо є люди, які опускали той контейнер, ті люди можуть його і витягти, той контейнер. Подивимося. Будемо дивитися, ще перевіряти цю інформацію. Ось так. Все, люди. Такий був розклад, я хотіла його зробити, подивитися цю загрозу. Почуємось, па-па.